Першими слово даємо військовим. Віталій Смілка, вам запитання стосовно Харківщини. Якщо проаналізувати інформаційно весь цей тиждень, ну так трошки, знаєте, від, від паніки оцей градус дещо стабілізувався. Вчора, сьогодні все-таки чуємо від військових, що потрохи ситуація вирівнюється, вже певні зачистки проводяться, але все одно, наскільки зрозуміло, там на околицях Вовчанська російські окупанти далі знаходяться. Ваш аналіз ситуації і скільки там це може продовжуватися? І ось остання новина: на Сумщину готується найближчі тижні такий самий прорив.
Ще раз доброго вечора. Знаєте, завжди тримаю, як то кажуть, руку на пульсі. Спілкуюся з хлопцями, які на передовій, з нашої організації безпосередньо, з наших бригад хлопцями. Постійно їхав з вами перед ефіром, знаєте. Аналізуючи ту ситуацію на Харківщину, отримав дуже хорошу таку, хоча як можна назвати її хорошою, в принципі, новину. Хлопці позвонили з Авдіївського напрямку, говорять, що в Авдіївському напрямку зупинили титанічними зусиллями, з великими боями, кровопролитними боями. Фронт на Авдіївці зупинений, фронт стабілізувався. Е, ну, ворог попробує на Авдіївці напрямку ще йти, але вже зовсім успіхів у них жодних немає. Чому я почав з Авдіївки? Тому що також спілкувався з хлопцями з Харківщини, дуже важко дозвонитися, зв'язок з ними поганий, але безпосередньо з хлопцями, які в Вовчанську приймали безпосередньо бойові дії. Бойові дії йдуть на вулиць, вуличні бої. Ворог вчиться, ворог швидко вчиться. Ворог вже не йде колонами, як це було колись. Ворог йде невеликими групами. Ворог навчився, зробив висновки і е, приймає ту тактику, е, яка надає якісь певні переваги сучасніші.
Та тактика, яку Україна, зрештою, використовувала, просто беруть.
Так, так, беруть у нас цю тактику, е, важкі бої. Але тут же ви розумієте, от з Авдіївкою я говорив з хлопцем, і з Харківщини говорив. Є питання, які колись я тут вас на ефірі його озвучував, коли хлопці тримали Авдіївку, відійшли, щоб е, зберегти життя людей. Вони стикнулися з тим, що фортифікаційних споруд було, знаєте, був якийсь проміжок тих фортифікаційних споруд, знаєте, якби для телебачення, для картинки. Ось як воно має бути, як воно виглядає. А далі були просто рови. О. І в Харківщині хлопці стикнулися з тим же. Стільки стояти, тримати, мати часу для підготовки побудови фортифікаційних споруд, і після Авдіївки не зробити висновків, не перевірити інші споруди. Ну, хлопці кажуть, ми не знаємо, що вони тоді робили. Ми бачили, де вони копали, наприклад. Ми бачили, що вони робили. Наші командири, прості командири роти з водіїв підходили, ви не там риєте, ви не там копаєте. Нам так сказали, нам це сказали. Ну, ви розумієте, це неправильно з точки зору військового, навіть військового говорить, це неправильно. Хто вам дав таку вказівку? Хто сказав тут, де ви так далеко цей? То ви розумієте, що вже тоді говорили, що якщо буде прорив, нам прийдеться відступати так глибоко, як ви нарили.
на ті позиції. Тобто тут є великий прорахунок підготовки позицій, е, коли почався наступ.
Але це за Вовчанськом нарили, правильно я розумію?
Так, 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 так.
Тобто, по суті, це місто, за великим рахунком, треба було евакуйовувати при будь-яких розкладах, тому що
Розумієте, тобто, так. Най, найважче то, що ще в Вовчанську залишаються наші люди. Ось що найважче. І тут ти під час вуличних боїв маєш, як хлопець мені каже, ми маємо зважати, що там ще можуть бути люди. І ти, виїхавши, допустимо, тим же танком, ти не можеш стріляти, знаючи, що там є якась військова техніка за тим будинком, ти не можеш туди в той напрямок стріляти, бо в будинку ще можуть бути люди. От, тут було не підготовлено. І на це хлопці, а коли ти знаєш, що ще в місті залишаються десь цивільні в підвалах, воно тебе обмежує в веденні повних дій. Але хлопці говорили так, вже, в принципі, ту м, групу штурмову, ну, вона вже в них десь, як, ну, не видихлась, вона вже в них закінчилася фактично. Зараз вони ще посилають групи, але вже трошечки е, легше в якому плані? Легше в тому плані, ми вже зайняли позиції і тепер тримаємо ці позиції. Тобто ворогу вже далі не пройти. Але питання ключове по Вовчанську ще стоїть відкрите.
ви ж розумієте, що е, ті, хто не на фронті, ті, хто не ходив до е, те, територіальних центрів комплектування, е, для них вісімнадцяте травня, ну, це такий день водорозділу, певного, життя до і після. Що потрібно знати, розуміти для того, аби, скажімо так, не потрапити в неприємну ситуацію, про яку, зокрема, розказував тільки що Федієнко.
Бачите, дуже добре, що ви підняли то питання. І що ми зараз його обговорюємо. Чому? Ну, я не хочу, щоб це потрактували як критику влади, а як пораду. Коли ви приймаєте такий закон, який є суспільно резонансний, то під час його прийняття роз'ясніть людям, що він собою являє. Бо якщо ви цього медійно, інформаційно, друковані видання, інтернет-видання, бо коли ви цього не робите, з вас роблять адвокат, який сидить в теплій хаті з українським паспортом, щиро українською мовою, починає розказувати, як його обійти. А потім підходять до нас військові і кажуть, а це правда, що, наприклад, там працівники цирку – це критична інфраструктура, а космолот – це правда, що це також вони попадають під бронь і тому подібне. Тобто інформаційно донести, що він собою являє і які категорії треба в першу чергу і тому уявити. Люди не...
А скільки сьогодні кур'єрами Глово захотіли стати людей?
Коли, коли не знають, починається бі бі сі.
Прости Господи, вибачте.
Бабця бабці сказала. І воно обростає такими, знаєте, чутками непідтвердженими. А чому, наприклад, не розказують? Дуже там є гарний, ну, Чесно скажучи, багатьом він подобається, ну, не подобається, це вже інше питання. Знаєте, хто хоче вирішити проблему, це шукає рішення тої проблеми. Хто не хоче, той шукає виправдання того, чому ні. Е, наприклад, там є дуже гарний в цьому законі є пункт, де вказано, якщо ти приходиш в, в Т Ц К з відношенням з частини, де ти хочеш служити, то Т Ц К тебе зобов'язане направити саме в ту частину, де на тебе чекають, де тебе беруть. От про то багато хто не знає. А я вам скажу на своєму прикладі. У двадцять четвертій бригаді, як я перебував після поранення, у нас було багато чоловік, більше ста чоловік. Ми чотири місяці там сиділи. Нас вивели поза штат, ми мали тих шістсот три гривні зарплати отримували. Я прино-, і особисто я приносив двадцять четвертого після, після поранення відношення два рази військову бойову частину, мене перевести не могли. Ну, не, не могли перевести. Ну, ні, нема, нема вказівки, не підписують рапорт. І то не тільки я один, так багато хлопців. Були випадки, коли батько служить в одній частині, бере відношення, батько дає сину відношення, він приходить, а воєнком говорить: я не можу, тому що у мене шістдесят чоловік треба відправити в новостворену бригаду. Першу, першу чергу ми формуємо туди. шістдесят чоловік треба туди. Ну, десь я воєнкома розумію, тому що ми поставили задачу, і він її має виконати. Він військовий, він не може її обговорювати, цьому подібне. В нього в першу чергу горить оцю. І виходить, батько служить в Нацгвардії, син служить в З С У. А перевестися потім з Нацгвардії в З С У чи наоборот <laughs> не вийде. Різні міністерства, щоб ви зрозуміли. То тепер цей закон, нарешті, ти приходиш, ти хочеш бути безпілотником, в тебе сусід з села служить там, робить тобі відношення, приходиш, будь ласка, ти там. Ти приходиш, допустим, в тебе рідний брат служить чи двоюрідний, він говорить, давай до мене, я тобі поможу. Все одно, ну, рідні люди, близькі, однокласник твій там є. Ну, всі в нас когось з родини, з родичів, з вулиці, хтось десь служить. І він тобі говорить, давай разом зі мною, давай плече в плече, як в дитинстві бавилися війнушки, будемо тепер по-справжньому, як справжні чоловіки. Це перше. Он, що оцей закон передбачає, і слава Богу, що людина чітко йде, і вона не переживає, що його кинуть десь не туди, де він хоче. О, наприклад, це дуже добре. Друге, коли я бачу ті черги зараз в воєнкоматі, ви знаєте, воно мені нагадало перший день мобілізації, двадцять четвертого лютого. Але тоді були черги, стояли сумасшедші, щоб йти в військо. Я не засуджую жодної людини, яка стоїть в тій черзі і має право на, щоб не служити. Жодної. Тому що я знаю, там є людина, в якої дитина, товариш мій, якої дитина три рочки Д Ц П. Він тільки з дружиною живе. Ну, ну, ну куди його? Ну, жінка їздить кожен в тиждень по три-чотири рази по всяких фізіотерапевтах і тому подібне. Вона не має навіть на кого ту дитину лишити, щоб десь в магазин відійти. Мусить бути чоловік збоку. Тобто я не засуджую тих людей абсолютно, щоб не вздумали сказати, що я десь там тих людей засуджую. Ні, в кожного своя історія, в кожного своя біда, в кожного своя позиція та причина. Он. Але багато є призовників, які можуть йти, чекали до останнього. Хтось думав, його мене. Ну, Чого, чого добитися далі? Он, чого два роки, от в мене буде шістдесят днів, а два, два роки що ти робив? От потім в мене буде шістдесят днів, у мене тоді питання, а два роки що ти робив? Наводжу ще один кричущий приклад, якому я був свідком. Торговий центр «Форум» у нас у Львові. Стоїть хлопчина, підходять працівники Т Ц К, представляються до нього, все згідно закону. І говорять ваші дані. Він надав, правда, дані, вони звірили по оберігу, кажуть, ви не прив'язані до жодного воєнкомату. Ви не прив'язані. Давайте з нами. Я не пойду, відповідь. А чому? Ну, тому що не хочу. А де ви раніше проживали? Бердянськ. Он. Хлопець настільки адекватний там був. Он, я бачу в нього так, що видно, що воював по ньому. Він говорить, слухай, друже, мені не треба, щоб ти допомагав мені звільняти мій Львів. Він є, він є звільнений. Давай ми з тобою підемо, будеш допомагати звільняти свою вулицю, тому що Бердянськ під окупацією. Поможеш, він вже не говорить, ми тобі поможемо. Він говорить, ти нам поможеш звільнити свій Бердянськ. Він каже, а я ще подумаю. Он. Ну, ви розумієте, ви зобов'язані прийти було протягом десяти днів стати. Ви півтора року живете у Львові. А він чує відповідь, а та ж ви ще напригали эту війну в чотирнадцятому году. Я бачу, хлопці тримаються з останніх сил. А тут підходять наші щирі бабці, що ви хлопчика чепилися, що тому подібне, і починається. Е, хлопці розвернулися, кажуть, ми зараз викличемо міліцію і тому подібне. Він просто розвернувся і пішов. Мені так було шкода тих хлопців, на правду. Он. Щоб я потім підійшов, мав з ними розмову, ми поговорили, хлопці всі воювали, до речі. Он. І вони трималися з останніх сил. Розумієте, хтось каже, во, ходять, ловять. Та якщо би кожен виконав свій обов'язок протягом двох років і сам від вісімнадцяти до шістдесяти років з'явився, то би ніхто не ходив. То би ніхто не ходив. Он. Зараз, кажу, є супер, от після вісімнадцятого числа час, шукай, де ти хочеш служити, іди. Не маєш, ну, потребуємо. Другий варіант, друге питання, що стоїть за цією мобілізацією. Е, знайома жіночка говорить, ви знаєте, мій син воює вже е, рік, і він не може прийти додому. Він в отпуск не відпускають. А от Т Ц К ловять хлопців. Я кажу, ви знаєте, а він і не прийде. Вона, як не прийде, ви таке говорите? А я говорю, а хто його поміняє, щоб він бодай в відпустку прийшов, якщо в нього рота не укомплектована? І ті хлопці, що там, я противник того, щоб, не дай Боже, там за насильницькі дії якісь зі сторони Т Ц К. Я противник категоричний того. Он. Але кажу, розумієте, поки людина не прийде, не призвуть і не замінять, ваш син не зможе прийти в відпустку. Його командир не зможе відпустити, тому що в нього нема на кого його поміняти, навіть тимчасово на тих п'ятнадцять днів відпустці. Он. І я завжди кажу, коли ти йдеш служити, ти не йдеш служити за владу.
Подивіться, скільки в нас було. Це в Росії скільки вже там двадцять з чим-то років влада не міняється. У нас міняється. У нас постійно міняється влада. Ти не йдеш за владу. Ти йдеш захистити тих, хто не може захистити себе, свою маму, сестру, бабцю, діда. Он. Ти йдеш їх захищати, однокласників, односельців, жінок, дітей. Он. Що вони роблять з нашим народом, ми вже дуже чудово знаємо на окупованих територіях, що відбувалося. Ти йдеш їх захищати. Дали ще слово. Розумієте, я ще хотів би так коротко ще сказати. Е, ви розумієте, Путін розуміє та його оточення, що в нього двадцять шостого року не буде. Е, Путін розуміє, якщо цього року, двадцять четвертого, він щось не зробить, то в двадцять п'ятому вже його самого знесуть. Якщо він доживе, надіємося, що ні. Але я хочу сказати всім нашим людям, нас чекає пекельний двадцять четвертий рік. Нас чекає, знаєте, надважливий цей двадцять... Літо, пекельне літо двадцять четвертого нас чекає. Чому? Літо – найкращий час ведення бойових дій. Тому літо у нас будуть дуже величезні тяжкі бої. Е, перемога в нас буде, перемо-, для перемоги ми вже практично маємо усе, що нам треба. Будуть вже скоро літаки. Хіба що залишилося, може, там авіаносець, підводні човни, щоб надали. Он. Але фактично ми вже, ми вже будемо мати практично все.
Томагавки.
Питання буде, правда, ще відкрите в кількості. А оце ж, коли ми будемо мати вже все, залишиться ще величезна робота до наших парламентарів, до наших дипломатів, наших міжнародників в їх кількості. В їх кількості, щоб вони йшли, розумієте, не таким маленьким потічком, а широкою рікою. А це дуже величезна та складна робота наших дипломатів за кордоном. Зрозумійте, світ буде нагинати будь-кого за нас, коли ми будемо мати і тактичні, і стратегічні перемоги на полі бою саме, на полі бою ми будемо мати. А для того, щоб ми їх мали, ми повинні працювати всі тільки на перемогу.